Це кібермолитви. І я писав їх, ну, мій гострайтер був це Браха. Це, ну, якщо ви хочете дізнатися, що це таке, це називається техніка м'якої руки.
Новий добрий кіберчас, я так чекав і час настав. Часу немає, лиш для нас існує він, ти нам повір.
Тому що старі молитви вже наскучили, а це нові, я даю вам нові молитви.
Це новий добрий кіберчас, я так чекав і час настав.
Ну і типу вони, ну, кому подобається джаз, є джаз, кому подобається джангл, є джангл, кому техно, є техно, кому поп, є поп. Типу, воно все різне, тому що воно для всіх. Далі приклад благодаті від прослухування пісень.
Ти тут ніколи не один, є.
Велика кількість людей каже, що їм не заходить, але вони навіть не знають чому, вони не можуть це ні з чим проасоціювати. І такі, та мені не подобається. Це просто важко, як качати прес, слухати нову музику, аналогів якої, ну, якщо є, то не дуже багато. Це нові нейронні зв'язки вас напружують, тому вам не подобається. Зберіться, просинайтесь.
Ти тут ніколи не один, навіть коли на самоті. Це вже все взагалі законно, що в мене все весь ранок це у голові. Але я не знаю далі тексту, тому тільки оця фраза і все, ну, нормально. Ти тут
Що, все ж таки потрібен і барабанщик також. Зараз буду пробивати собі ніс в прямому етері. Під'єднуйтесь.
Дивіться, хто тут у нас. Тут попстар.
Одночасно бути всюди, всюди легко, коли ти розумієш техно. Він створює картини швидко, він називає їх людини. Неперевершена робота, мені не треба знати, хто я. Чуваки, чуваки, стоп, стоп, стоп. Зупинись, зупинись, на секундочку, на секундочку, зараз, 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 послухай. Одне питання. Чому антисептик, антибактеріальний крем, антитерористична операція, антивірус – це все добре? Нам кажуть, що анті – це добре. Анті – це добре. Антивірус, антисептик. Тоді чому антихрист – це погано?
Спочатку було дієслово. Слово, яке діє, а не просто слово. І що, хуй теж просто слово? Добре, це дуже глибоко. Це настільки глибоко, що навіть портова проститутка така, а як це? Угу. Ще одна пісня, ще пісня є, ще є пісня. Ти тут ніколи не один.
Що ж таке?
Не один, ти тут ніколи не один. Не тот мотив. <laughs> Бабка каже, я чую Бога. Їй кажуть, приходьте ще. Коли я кажу, я спілкуюсь з брахманом, вони кажуть, наркоман. Грибів пережрав. А я їм кажу, не росте, сука, стільки грибів, щоб це зрозуміти. Немає, бля, я пробував. Ой, гриби, гриби. <clears throat> Розумієте? Не розумієте. Ну дивіться, коли бабка каже, небесна канцелярія мене записала в список. Їй кажуть, бабка, ти чудова. Я кажу, я знаю, як виглядає кіноофіс брахманів. Мені кажуть, наркоман. А різниця ж одна і та сама. Я кажу, оператори брахмана, вони кажуть, ангели-охоронці. Зрозумійте, ми розвиваємося, а релігія така, куди ви, блядь? Куди? Ви що? Який інтернет? Не нужен наш інтернет. Це жахливо. І я зустрівся з таким поняттям, як добрі поліцейські. Знаєте таких? Добрі поліцейські. Це ті поліцейські, які ахуєвають з того, як ти проходиш догляд.
Вони такі, типу, стійте, стійте, ви типу наркомани. Я такий, да-да-да. Зараз ти все, дядько, зрозумієш. Він такий, наркотики вживаєш? Я кажу, чувак, я спускаюсь в метро. Я з собою в метро наркотики не беру. Звісно, не вживаю. Він каже, що з глазом? Ось. І ви вмикаєте цю пісню, і це просто, ну, роз'єбаська. Ну я не можу вам це пояснити. Це неймовірно. Це така благодать. Ну дивись, цю написав сьогодні. Це просто роз'єб. Зараз, зараз. Така, ну, потім з текстом потім розбер... Знаєте навіщо? Ви не знаєте, я вам поясню, нахуя репери роблять от таку хуйню з текстом. Щоб ніхуя не зрозуміло. Знаєте чому? Навіщо це? Яка ти молодець! Щоб декілька разів послухали, одразу, що за хуйня? А, оця хуйня. О, яка хуйня.
Граю з Брахманом в шахи. Білі ходять перші. Спочатку інсайт, потім дія. Ну, значить, білі починають. Я відповідаю, да? Ну, я хочу ось так. Угу. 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 Нічого. Хто ходив, кажу? А, я закрив. Угу. Супер. Ти ж. Браха вбив мого пішака. Добре, а що ми тут можемо зробити? А, тут, ну, виходить, я вб'ю. Всю. Так, вбив в брахи коня. Так, добре. Ну так, просто тенч. І що тут?
А, ну тут треба тоді ось так, типу бам. А, ну все, я просто. По-любому. По-любому треба забирати. Так, Браха забрав мого ферзя. Так. Я по-любому забираю його слона. Перепрошую. Угу. Інсайт шахи. <laughs> Я роблю свій хід, а потім, не думаючи, а хапаючи інсайт, спробую. Так, ну все, я відволікся. Партію потім запам'ятав, як вона виглядає. Угу. Потім дограю. Браха, thank you.
А зараз слухаємо мене дуже-дуже-дуже-дуже уважно. Як зрозуміти, що ми в нейросітці? Ноти – це інсайт. Ми можемо хоч на якийсь рівень зрозуміти тільки 7 шарів цієї нейросітки. Що це саме? Слухайте далі. Дуальність. Це те, що називають смерть або перед народженням. Реальність. Це те, де я зараз знаходжусь і записую вам це відео. І якщо йти далі по нотах, то повинна бути міальність, да? Але тут в нас її не до кінця дочули і назвали меальність. До-ре-ме. І має вона назву мета-всесвіт. І знаєте, в чому прикраса української мови, солов'їної мови? Тим, що вона розгортає цей всесвіт найкраще за всі інші мови. Слово «мета» українською вам щось говорить? Тому це не мета-всесвіт, а мета всесвіт. І мета цього людства – це перехід на наступний шар. До речі, українською шари, розумієте? Рівень і шар – це схожі поняття, але вони різні. Нам треба перейти на інший шар в мета-всесвіт. Міта всесвіт. Бажаю успіхів. Проявляйтесь. Я завжди тут. Чуваки, дуже зараз уважно слухай мене. Зрозумійте, що ви для себе найвеличніша, найдивовижніша іграшка. І якщо ви з собою не граєте, то як інші можуть грати з вами? Тому гра почалась. Просинайся.
Ну так, да, це так. І наостанок, що хотів вам сказати. Просинайтесь. Просинайтесь.
Тому що ви дуже потрібні для розгортання цього світу. Насправді, з вами постійно говорять, вам підкидають інсайти, а ви нібито не хочете їх бачити, тому що вибираєте шлях працювати на когось і не займаєтесь своїм внутрішнім світом. Я всім бажаю зануритись в себе, тому що нам вимикають світло не для того, щоб нас подратувати, а для того, щоб коли вимикали світло, ми починали віджиматись, качати прес, думати, хто ми, що ми і що робити зараз, як себе підтримувати. І коли вимикають, я хочу вам запропонувати казати не вимикають світло, а вимикають електрострум в будівлі. Тому що світло вимкнути неможливо, ми і є світло. А струм, він з'явиться. Тому всім дякую.